Коханий, де ти був? Бігав. Дивно, але футболка суха і зовсім не пахне. Дура, я бігав в іншій футболці. ЛЮБИЙ, де ти був? Бігав. Дивно, але футболка суха і зовсім не пахне. А ти кросівки понюхай. Дорогий, де ти був? Бігав. Дивно, але труси сухі і зовсім не пахнуть. Сука, футболку нюхай.
Коханий, де ти був? У сусідки. Дивно, але футболка пахне, ніби ти бігав.
Коханий, де ти був? Срав. Дивно, але папір сухий і зовсім не пахне. ЛЮБИЙ, де ти був? Писав креативи. Дивно, але твоя футболка не пахне.
Чому вона повинна пахнути? І перестань все нюхати, іди нахуй. Я сказав, іди нахуй. Дорогий, де ти був? Бігав. Ну і що? Хуй за плечем. Нарешті я тебе підловила.
ЛЮБИЙ, де ти був?
Стріляв по жабам у Німеччині лазером з космосу зі супутника. Дивно, але травою не пахне. Дурепо, я під тетрагідроканабінолом. Коханий, де ти був?
Бігав. Дивно, але твоя футболка зовсім не пахне. Мені що, блін, на руках ходити, щоб від мене смерділо? Коханий, де ти був? Нюхав. Клей? Ні, блін, футболку.
Коханий, де ти був? Іди на хуй!